Усім привіт, з вами Ніка. І сьогодні я вам розкажу, що ж можна сплести з бісеру. Якщо ви дивилися якісь відео із цих, то ви, напевно, плетете з бісеру. А у вас дуже часто виникає питання, а що ж такого сплести? Сьогодні з цим я вам допоможу. А не буду довго говорити, давайте зразу почнемо. А ви не забудьте поставити лайки та підписатися на мій канал. Перше, що можна сплести, це, наприклад, якісь парні браслети. Наприклад, як ці або ці. І щось таке цікавеньке парне. Наприклад, можна кільця парні. Тут десь на екрані. Або ж можна кулони парні сплести. І це дуже популярно насправді. І можна подарити якоїсь подружці або в кого є парню. Наступне це ось такі легкі кулончики. Їх можна сплести дуже легко. Ну, тобто підійде всім новачкам, але потрібно для цього бусина в виді сердечка та, ну, бісер. Третє, що у нас іде, це кільця. Просто звичайні якісь кільця. Наприклад, подам вам ідею ось такого кільця, ось цього кільця і ось цього. А ще можна ось таке. Це прикольні ідейки, але можна як і зробити, типу, це були кільця просто ось такі, і тут візеруночок, типу, внутрі. А можна зробити якби ось таке, і ось тут ось візеруночок. Зрозуміли? Типу, ось такого, такого і такого. Вони дуже різні та прикольні. У мене ціла рука стоїть з такими. Рука — це така дерев'яна штука, і на ній стоять прикраси. Четверте, що в нас іде, це різні кулончики. Ну, як кулончики, чокери і так далі. Ось це. Я думаю, ви дивилися, щось в мене було схоже таке з Україною. Це теж ідея як, але це воно схоже, воно з серцем. Наступне це ось це. І, ну, я думаю, все. Типу, можна просто сплести звичайний чокер, наприклад, чорний або червоний, любого вашого улюбленого кольору. І просто береш і крестиком плетеш і все. Magic. Так, п'яте, що в нас іде, це амігурумі. Це дуже насправді важко, я таке не плету. Але в мене є подруга, яка плете це, і, типу, їй це легко дається. Тому я вам подам ідеї. Ось таке можна амігурумі сплести. Ось таке.
І ось таке. Але воно дуже складне, і мені здається, не всі зможуть його сплести. Але це якщо ви прям такий професіонал. Ну і остання ідейка на сьогодні це сплести якийсь звичайний браслетик. Наприклад, такий, такий чи такий. А вони теж всі дуже-дуже-дуже прикольні. Мені подобається. Я сама таке б сплела, якщо б в мене був час. А в мене його нема. Ну, коротше, всіх дуже сильно люблю. До нових зустрічей, мої зайки. Підпишіться, будь ласка, на канал. Вам, ну, це не складно, а мені дуже приємно. Насправді. І не забудьте поставити лайки, тому що я вам допомагаю, а ви допоможіть мені. Дякую за перегляд. Bye-bye!